Добрий раночок, друзі! Вітаю всіх з Одеси, вітаю всіх з великим святом, найдорожчим святом для всіх українців, з Днем Незалежності. Я бажаю всім нам незалежності, процвітання, перемоги, затишку у ваших будинках і всього самого найкращого, щоб наші дітки всміхалися і раділи, щоб вони отримували ем, вашу любов, щоб вони отримували достойну освіту, щоб вони отримували радість щодня, щоб наші дітки були щасливі. Бо коли щасливі наші дітки, щасливі і ми з вами. І свято, мої дорогенькі. А ми з моєю гостею сьогодні йдемо, йдемо на пляж. Вчора ми гуляли по місту. Вийде відео, святкуємо. Ми там посиділи у ресторанчику, потім погуляли по місту, я вам це все показувала в минулому відео. А сьогодні ми вирішили йти на пляж. Ходімо з нами.
Друзі, ми прийшли на інклюзивний пляж. І що ми бачимо? Плавають якісь човни, якісь гребці. Що це тут взагалі відбувається? Зразу ми не зрозуміли, але потім я побачила плакат і зрозуміла. Зараз я вам його покажу. Правильніше сказати, не плакат, а банер. Дивіться, чемпіонат України. Саме, бачите, з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Чемпіонат України з веслування на ялах. Ого! Оце ми на таке попали. У цих змаганнях приймали участь ветерани теперішньої війни. Дехто без ніг, їм допомагали дістатися до човна. І вони приймали участь, уявіть собі, які вони молодці. Друзі, я таких, такого чемпіонату, таких змагань ніколи в житті не бачила. І мені дуже було цікаво.
Атмосфера була святкова. Е, кричали, пищали вболівальники. Ну, взагалі це було, ну, <laughs> драйвово.
Море, привіт! Ти сьогодні тепле, тепле, прозоре, чисте, класне. Подивіться. Подивіться, яке воно прозоре. Клас. І тепле-тепле. На честь свята сьогодні відбуваються змагання з греблі. Е, є команда з Києва, є команда з Харкова, по-моєму, одеська команда. Ветерани війни приймають участь у цих змаганнях. Друзі, я сьогодні у коралах по-українськи на честь свята. Вчора теж була, до речі, у коралах. Подивіться вчорашнє відео. День прапора вчора був, а відео вийде сьогодні. Відео вийде у неділю. Ну, не було, пізно повернулися, не було коли монтувати. Монтувала вже сьогодні зранку. Заходимо у воду. Боже, вода. М-м-м. Вода просто кайфова. Вона просто кайфова. Клас. Клас, клас, клас. Прозора водичка, прозора, класно. Ой. Клас, клас, клас. Супер. Оце, дивіться, інша команда зараз сідає. Бачите, там воно на візочках. Тобто наші хлопці, наші захисники, які втратили кінцівки, е, приймають участь у цьому змаганні. Там їм допомагають. Дай їм Боже здоров'я, дай їм Боже сил витримати оце все. І далі жити, насолоджуватися життям.
Водичка сьогодні супер, супер, супер клас, супер клас. Друзі, хто ще не був, і ще є шанс попасти на морський відпочинок. Є можливість поплавати, понасолоджуватися морем. Приїжджайте.
З усієї України поз'їжджалися команди на цей чемпіонат. Я чула, що називали команди з Києва, з Черкас, ну, з Одеси, звісно, з Донецької області. Ну, мабуть, іще якісь були, ну, говорю вам те, що я чула. Це було дещо незвичне, але дуже красиве видовище. Ну, дуже красиво. <laughs> Мені сподобалося. А саме головне те, що під час цього дійства забуваєш про те, що відбувається в нашій країні. Ніби просто мирний час. І дуже хочеться, щоб це почуття миру, спокою залишалося якнайдовше, а краще назавжди. Учасникам чемпіонату дуже пощастило з погодою. Справа в тому, що декілька днів перед цим підряд була дуже висока хвиля, а сьогодні море абсолютно спокійне, і це, звісно, покращило їх результати. Правда, хочу відмітити, що температура повітря зараз більш комфортна, ніж літом, тобто трималося десь двадцять два — двадцять три градуса. Так, друзі, час спеки вже пройшов, уже до нас підкрадається осінь і нічого з цим не можна зробити. Але море іще достатньо тепле, і ще можна із задоволенням купатися. Я вважаю дуже добре те, що це свято приурочили до Дня Незалежності. Ніхто, ніякий ворог не завадить нам святкувати і проводити чемпіонати тоді, коли ми цього захочемо. Саме зараз чотири човна підійшли до фінішу. А після, е, змагань відбувся концерт нашого дитячого колективу пісню і танців. Це було неперевершено.
І сьогодні ми зайвий раз переконалися, наскільки талановиті, обдаровані наші українські люди і наші діти в тому числі. І мене переповнювала гордість, гордість за наш народ. Я пишаюся, пишаюся вами, українці.
У першому ряду сиділи наші воїни, наші ветерани.
дев'ять сорок вісім.
Ось таке святкування Дня Незалежності відбулося сьогодні на інклюзивному пляжі. Це був і чемпіонат, і концерт, і обійми, і спільні фото з ветеранами.
три нуль чотири сімдесят шість.
Ну, тобто усі самі найкращі моменти були саме на цьому святкуванні.
Третє місце команда з міста Києва Апачі три п'ятнадцять п'ятдесят шість.
Напишіть, будь ласка, які почуття викликало у вас це відео. Поставте вподобайку і приходьте на канал іще. Я вам завжди рада. До нових зустрічей. Пока-пока.